На всі 100. 100% енергії ранку. Продовжуємо нашу програму. 9 година 25 хвилин. Вітаємо в нашій студії колегу Тетяну Бакоцьку. Таня, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, ми говорили, що Таня у нас нещодавно, буквально кілька днів тому, повернулася із Києва, де була присутня на тренінгу, який мав назву «Як дотримуватись стандартів журналістики, висвітлюючи війну». Ну, тема актуальна достатньо. Дітмар Шуман, так, Таня вів для вас цей тренінг. Він народився у 1951 році, ще в колишній Німецькій Демократичній Республіці, вивчав журналістику в Лейпцигу і в Москві. В 74-90 роках минулого ще століття був редактором східно-німецької державної телевізійної мережі телебачення НДР, з 77 до 83 іноземним кореспондентом у Москві. Крім того, працював ДФФ студія в Будапешті у службі Угорщини, Австрії, колишньої Югославії та Албанії. <clears throat> Ну а в останні роки з 1990 до 2016 був редактором в ТВ-мережі ЦДФ, керівником студії цієї організації в Москві і Тель-Авіві. Крім того, він відомий документаліст, знімав свої роботи в Україні, Росії, в інших регіонах. Ну і дуже часто працював як спеціальний кореспондент в конфліктних і військових регіонах. Це і Чечня, Афганістан, Косово, Лівія, Грузія, Пакистан, Філіппіни, Туреччина, ну я так розумію, зараз вже і Україна.
Ну, тобто людина, яка не за чутками знає про війну.
Людина, яка є компетентною, і я розумію так, що спілкування з ним, якщо не відкрило, то принаймні допомогло розібратися в деяких питаннях, які сьогодні є актуальними саме під час того, коли йде війна. Ну, що цікавого почула, Таня?
Перше, на чому наголосив Дітмар Шуман, а він понад 40 років висвітлює військові конфлікти, зараз іде гібридна війна. Тобто війна перемістилася в інші площини, і тепер уже в першу чергу йде війна за розум людей, за мозки людей. Він зазначив, що якби 25 років тому йому хтось сказав, що він буде висвітлювати події про війну, яка відбувається між двома колишніми радянськими республіками, то він би просто...
Братніми причому, так? Угу.
Братніми, так, то він би просто не повірив. Перша така війна, яку він висвітлював, це війна в Нагорному Карабасі. Тоді воювали Вірменія і Азербайджан за територію площею 250 квадратних кілометрів. І ця війна триває і досі. Досі там гинуть люди, і ускладнює цю ситуацію ще й те, що це війна християн із мусульманами. А наступна війна, де побував Дітмар Шуман на території, знову ж таки, колишнього Радянського Союзу, це війна у Чечні. Чечня хотіла повної незалежності. Спочатку там керував Дудаєв, потім Басаєв. Зрештою, там залишилася руїна, і федеративні війська перемогли. Потім Війна у Грузії, 2008 рік, коли російські танки стояли за 40 кілометрів від Тбілісі. Там був Дітмар Шуман, і він говорить про те, що так сталося, що російські війська наблизились так близько до столиці саме через непродумані дії президента Саакашвілі. І тепер схід України. Дітмар Шуман особисто робив матеріали про це, і тут він задає таке питання. Каже, що є один досить відомий європейський журналіст, який говорить про те, що журналіст на війні має бути нейтральним. Так, не має займати ту чи іншу сторону.
Неупередженим, да?
Дітмар Шуман з цим погоджується тільки частково, тому що він каже, якщо я на власні очі бачу, що Крим захоплюють не так звані зелені чоловічки, а що це російські солдати. Якщо на сході України я бачу не сепаратистів, а російських військових, які прибувають з Ростова, то як я можу говорити про те, що я нейтральний? А якщо журналіст стає свідком воєнного злочину, він не може залишатися просто нейтральним спостерігачем.
Ну і потім не треба, мені здається, плутати журналістику і пропаганду і агітацію, адже є пропагандисти і агітатори, а є журналісти. Ну дійсно, як можна не бачити, що Росія всіляко допомагає на Сході так званим ДНР, ЛНР і зброєю, і матеріально, і ці гумконвої так звані. Це ж не можна не бачити. І говорити, що це ну, якась така суто гуманітарна, як вони кажуть, допомога. Знову ж таки, не доводиться, адже, як свідчать наші військові, після кожного такого гумконвою обстріли посилюються, а це означає, що доставлена чергова партія там озброєння, боєприпасів і так далі.
Так, і Дітмар Шуман зазначає, що люди повинні розуміти, що війна тепер триває не лише на фронті, а й у засобах масової інформації. Наприклад, чому так швидко всі змирилися з тим і почали сприймати це, що Абхазія – це російська територія. Це також сталося завдяки засобам масової інформації. Наприклад, зараз Дітмар говорить про те, що в Абхазії, де все зруйновано, і посеред руїни в Сухумі стоїть величезна будівля, яка належить інформаційній агенції «Анна Ньюс». Там журналісти працюють цілодобово, зарплата від 300 до 800 євро, а бюджет 250 мільйонів євро в рік. І ці журналісти спеціалізуються саме на військовій тематиці. І фінансує це Росія. Тобто Дітмар запевняє, що таким чином Росія просто маскується. Зареєстрована ця інформаційна агенція саме в Абхазії. І так, журналісти, так, ці журналісти працюють абсолютно у всіх війнах, де бере участь Росія.
Ну, вона працює і на Сході України, я маю на увазі.
І тут можуть, за словами Дітмара Шумана, з А зробити Б. Тобто ці журналісти створюють абсолютно іншу реальність, вигадану реальність і представляють її за правду. Fake news, тобто брехню, подають як правдиву інформацію. І він сам і його колеги з інших країн, коли працювали з цими журналістами разом, тобто ось одна подія сталася в Сирії. Всі інформаційні агенції світу написали так, а ця інформаційна агенція подала інформацію зовсім по-іншому.
Зовсім іншу, да, точку зору.
І коли у них запитують, а для чого ви це робите? Ми ж з вами тут разом були, чому ви подаєте інформацію так?
Політика редакції.
Ну ось, чи запитували наші журналісти під час спілкування з Дітмаром Шуманом про те, Що сьогодні дійсно точиться не тільки війна така, справжня, а й інформаційна, так? Ми кажемо про те, що інколи, точніше, Україні закидають, що Україна програє цю інформаційну війну. Саме тому, що не веде контрпропаганди, немає тих можливостей, можливостей, технічних, фінансових. Наприклад, чому, коли спілкуєшся із військовослужбовцями, які побували в зоні АТО, вони кажуть, що телевізійні приймачі, які у них там подекуди є, вони приймають тільки російські канали і дуже важко налаштувати канали українські. Здавалося б, ну невже це для України такі великі гроші поставити там поруч із кордоном або десь поруч із лінією розмежування потужні передавачі і вести мовлення на тимчасово окуповані території. Здавалося б, не такі великі гроші, але цього не робиться. Ось чи були такі запитання і, можливо, що Дітмар Шуман відповідав?
Він говорив про те, що навіть у Півзахідній Європі дуже пізно зрозуміли те, наскільки потужним є вплив російської пропаганди. Українцям він радить в першу чергу відповідати на пропаганду правдою, правдивими фактами, тому що інакше нам також ніхто не буде вірити.
Тобто не уподоблюватися російським домам.
І у тій же Західній Європі лише нещодавно створили бюро при НАТО, де працює 20 журналістів, які протидіють російській пропаганді, тобто відповідають на це якимись правдивими фактами. А на сході України це робилося дуже давно, просто на це ніхто не звертав уваги. І навіть у Німеччині Дітмар Шуман говорить про те, що він інколи дивиться, у них є можливість через супутник дивитися російські канали, і він каже те, що розповідають про Німеччину, а мені важко повірити в те, що я живу в цій країні. Говорять про те, що завтра в Німеччині до влади прийдуть фашисти, що Ангела Меркель – це просто маріонетка в руках Сполучених Штатів Америки і так далі. Також він нам розповідав про те, що діють у Санкт-Петербурзі, наприклад, 3 фабрики інтернет-тролів. Тобто це люди, які за певну зарплату, так само 800 євро в місяць, вони поширюють у мережі інтернет і на телебаченні всілякі фейки, тобто глузують з політиків і так далі. А 72% інформації за статистикою люди сприймають саме через інтернет і через телебачення. На кого в першу чергу націлена ця російська пропаганда? Тобто ми ж розуміємо, що багато хто навіть в Україні розуміє, що це неправда. В першу чергу вона націлена все-таки на жителів Росії, тому що іде, знову ж таки, боротьба за їхній розум, за їхній мозок. Вони мають знати, що...
Тобто тих, хто зараз живе в Росії, так?
Так.
Угу.
Вони мають знати, що їхня країна найсильніша, що їхній президент найкращий, що він дбає про їхні інтереси. І от зараз у центрі війни, як і так було завжди, саме мораль. Чому саме радянська армія перемогла у Другій світовій війні? Тому що справедливість і правда були на їхньому боці. Наші були морально сильніші за окупантів. І так само і зараз. У першу чергу люди мають підтримувати президента Росії в тому, що він все робить правильно. Наприклад, на війну в Сирії витрачає Росія щодня, за словами Дітмара Шумана, 10-11 мільйонів доларів. Але що там роблять російські солдати?
Народ Росії це сприймає завдяки пропаганді, що вони там просто миротворці, що вони зовсім не обстрілювали Червоний Хрест. І так само, якщо говорити про Україну, що немає російських солдат в Україні. І знову ж таки, за словами Дітмара Шумана, наприклад, в Росії заборонено законом показувати траурні церемонії поховання російських солдат в Росії.
Угу.
Ну, це все замовчується так. Ще одне запитання. Ось коли дивишся, наприклад, наше телебачення, то ну, воно навіть воно не таке, я б сказав, ну, напористе, да? Якщо є таке слово. А ось росіяни, вони дуже так активно і інколи навіть брехня, хоча і відчувається, ну, нами, так, українцями, коли дивишся інколи якісь там повідомлення, переглядаєш інтернет. Ось ти сказала про цю фабрику тролів. Я можу ще сказати, що спілкувався з людьми, та і в пресі це було, що туристи, коли приїздять в якийсь західний готель, там обов'язково в кабельній мережі цього готелю є, наприклад, канал Russia Today. Тобто також пропагандистський канал, який абсолютно фейкове таке мовлення веде, ніби розповідає правду, насправді це зовсім, зовсім не те, що відбувається, як ти казала, інша реальність. І ось тут, знову ж таки, я кажу про те, що Україна якось слабенько перші, можливо, кроки якісь робить для того, щоб розповідати про українське життя, в тому числі і на Заході. Адже сьогодні дійсно європейці під тиском ось цієї інформації з Росії, вони вважають, що ну, в Україні дійсно фашисти піднімають голову, б'ють тих, хто розмовляє російською мовою. Там, так. У мене навіть є знайомі, які зараз живуть в Росії, вони бояться сюди приїздити, бо вважають, що дійсно, якщо почують, що вони розмовляють російською мовою, на них буде чинитися тиск вплоть до фізичного.
Катувань, так.
До фізичного. А все це брехня, відверта брехня. Ну ми ж знаємо, так? Подивіться на Миколаїв, російська мова скрізь. Є видання українською мовою, російською мовою, є телеканали, які працюють російською і українською мовою, і нічого тут такого страшного нема. Всі ми це сприймаємо нормально, хоча і кажемо, що українська мова, ну, має бути державною, має бути мовою там державного спілкування, якогось офіційного, а у побуті ми розмовляємо так, як нам зручно. Так? Ну, сьогодні така ситуація. Що ще цікавого, як документаліст розповідає Дітмар Шуман, адже він не тільки журналіст, а ще й знімає документальне кіно.
Так, один із найвідоміших його фільмів «Людина влади Путін». Фільм в кінці 2015 року, цей було відзнято. Він розповів про такі цікаві моменти, а, наприклад, чим саме він нам цікавий, показано саме приїзд на територію Східної України російських військових, тобто як із Калінінграду їхали десантники, морські піхотинці, вони ж дають інтерв'ю у цьому фільмі, вони їхали воювати за 1200 євро в місяць. І у німецьких журналістів не було можливості це знімати, поспілкуватися з ними, тому що за всім цим слідкувало ФСБ. І Вони знайшли продюсера, який допомагав саме з того міста. І причому ФСБ знову ж таки про це дізналося, і уже серед тих добровольців, так званих, які їхали, серед них уже були люди з ФСБ. Потім того продюсера звинуватили в тому, що він ворогам, тобто німецьким журналістам, продав цю інформацію, і йому загрожує 15 років ув'язнення за цю роботу.
Угу.
Показано там захоплення Криму російськими військовими, ну і багато ще таких подій. Це можна подивитися цей фільм в інтернеті, на Ютубі, є, так і називається російською мовою «Властелін Путін». Також я в нього запитувала, а як він називає події, які відбуваються в нас на сході України, військовий конфлікт чи війна, тому що на одній з навчальних програм, яка проходила у польському місті Жешув, з нами спілкувалися представники університету журналістики із Мюнхена. І я у них про це запитувала також, то вони говорять, що у німецьких ЗМІ все-таки називають це просто військовим конфліктом. І взагалі ця тема не цікава для Німеччини, тому що більше їх цікавить війна в Сирії. А Дітмар Шуман сказав, що особисто для нього це війна.
Ми чули там деякі уривки з інтерв'ю там Путіна, інших політиків російських, в яких казали, що це не війна, не АТО ніяке, а громадянська війна. І вони зараз роблять саме наголос на те, що в Україні йде громадянська війна, ми ніяким чином не втручаємося. Люди ось хочуть жити вільно в своїх республіках, які вони утворили, так звані, так ми їх називаємо. І там йде громадянська війна. А що все-таки, ось якщо деталізувати, як в Європі сприймають, ну, переважна більшість населення, або там ось також, ну, такі дві потужні групи людей, які одні вважають, що це війна, інші вважають, що це такий місцевого рівня конфлікт. Адже я так розумію, що інформація про ситуацію в Україні у них не на перших шпальтах газет, телебачення і так далі.
Дітмар Шуман говорить про те, що він говорив лише про себе, що для нього це війна, і що таке в першу чергу для нього, як для військового журналіста, і такі ж поради він давав і іншим журналістам, нашим, українським, в яких, можливо, менше досвіду. Що таке повідомлення з війни? Це в першу чергу інструмент, щоб поставити питання, а хто зацікавлений в тому, щоб тривала війна, які в цих людей мотиви, як змінює війна життя людей. І питання, яке ставлять, на жаль, найостаннішим, що можна зробити для того, аби нарешті перейти до миру.
Ну, якісь конкретні поради журналістам, ось, ну, якщо там, ну, 3-4, можливо, щоб ми оцінили.
Перша і найголовніша – це що журналіст має бути об'єктивним, тобто правда, правдиві факти, все по багато разів перевіряти, тому що все і так потрібно перевіряти всі факти, але коли це війна, то це треба робити ще більш прискіпливо, тому що, наприклад, якщо мова йде про війну в Сирії, де воює 12 сторін, і розібратися в тому, хто говорить правду, так, і в кожного ж правда своя, а вона складається З напівправди, брехні і так далі.
На чиєму боці правда, да?
Тобто от в таких випадках, навіть якщо робити матеріал про Сирію, про війну в Сирії, то там взагалі неможливо все розкласти по поличках, яким би кваліфікованим чи то професійним не був журналіст. Потрібно.
Ну, Сирія нас, безумовно, цікавить, ну, в такому геополітичному сенсі, але більше цікавить, звичайно, ситуація в нашій державі, тому тут треба нам...
В нашій державі, якщо, наприклад, спілкуються журналісти із військовими, то також потрібно враховувати те, що, знову ж таки, перевіряти цю інформацію, бо військові, вони ж в першу чергу хочуть похвалитися якимись своїми здобутками, тобто от на це звертати увагу. Також, якщо говорити з місцевими людьми, то так само у кожного ж своя правда, можуть у зоні АТО можуть розповісти вам все про всіх, але де гарантія, що це правда?
Тобто факти мають бути перевірені, принаймні з декількох джерел, так, підтвердження.
Так, і ще й враховувати, це, що це за журналісти, які роблять цей матеріал. Тобто є ті журналісти, які просто сидять в своїх кабінетах, матеріали шукають через якісь інші інформаційні агенції і таким чином видають матеріал, і він буде недостатньо повним, звісно, що він буде неточним, бо людина ж там не була. А є такі журналісти, які просто мандрують від війни до війни, від однієї конфліктної ситуації до іншої. Таким чином вони просто заробляють гроші. І чим більш сенсаційний матеріал, тим більше за нього можуть заплатити. Є й такі, які працюють на якусь певну інформаційну агенцію, і саме таким є Дітмар Шуман. То їм дають таке завдання, вони їдуть саме на територію тієї країни, де війна, куди їх відправляють. І знову ж таки не потрібно, Дітмар говорить про те, що не потрібно шукати цю сенсацію, не варто ризикувати життям заради цієї сенсації.
Безумовно, як не називай те, що відбувається на українському сході, треба розуміти, що ми маємо впливати на думки людей, які там живуть, своєю правдивою інформацією. А для цього нам необхідні засоби. Тобто там зрозуміло, що сьогодні вони переважно дивляться і слухають або телебачення російське, або радіо. Ну, приємно, що у нас якісь потуги робляться. Ось нещодавно під Широкіним було відкрито, встановлено і почав вже функціонувати передавач армії ФМ радіо, так? Який, принаймні, на цій території можна буде чути. На горі Карачун там відновили цю вежу телевізійну. Але необхідно нарощувати потужності для того, щоб ми ж знаємо, що там ще стоять російські глушилки, які просто сигнал глушать. Тобто він має бути більш потужним і на Крим, і на райони Донбасу, Донецької, Луганської областей. Для цього необхідні гроші. Тобто держава, якщо вона зацікавлена в достовірній інформації, яку мають отримувати мешканці Сходу, вони мають зробити все для того, щоб доставити сигнал, ті програми, радіо, теле, які сьогодні виготовляються. Ну і, звичайно, це потребує коштів, яких, ну, завжди у нас чогось не вистачає, але враховуючи те, скільки сьогодні структур опікуються нашою інформаційною політикою. Це і там Держтелерадіо, і Міністерство інформації, і Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, і Комітет Верховної Ради з питань інформаційної політики, там і так далі, і так далі, і так далі. І ще можна пальці загинати, а і у семи, як то кажуть, няньок, дитя без ока.
Так, і ще ж в давнину зрозуміли цю необхідність висвітлювати саме військові події, керманичі тих чи інших країн, територій, які вели війни. Так, наприклад, з історії відомо, що Олександр Македонський мав свого воєнного літописця, також Наполеон, і навіть було таке прислів'я: трьох газет-опонентів треба боятися більше, аніж тисячі багнетів з противника. І тут ще можна і такий цікавий факт додати, що військова журналістика зародилася саме на українських землях, тому що під час Кримської війни у 1853-56 роках саме з Криму робив свої перші репортажі для видання «Таймс» англійський журналіст Говард Рассел. І ще така порада була від Дітмара Шумана саме тим журналістам, які, можливо, збираються їхати в зону АТО, що обов'язково потрібно бути підготовленим. Так, наприклад, якщо це німецькі журналісти їдуть на війну, то вони проходять спеціальні курси підготовки. Вони знають, що робити, коли під ногами розірветься міна, якщо комусь із групи відірвало ногу. Як сказав нам Дітмар, він каже, я знаю, як пробити кульковою ручкою горло своєму колезі, якщо раптом він перестане дихати. Тобто це справді серйозна підготовка, як берегти своє життя і комусь зі своїх колег, тому що якщо це, наприклад, телебачення, то це група зазвичай із 7-8 осіб, які є прекрасною мішенню для снайпера. І про це також варто пам'ятати, бо багато хто їде непідготовленими. На чому їдуть? А коли запитуєш цих журналістів, чому ви їдете? Ну, тому що це престижно, тому що це так романтично побачити ту війну. Ну, насправді, Дітмар не радить так легковажно до цього підходити.
Да, це дуже небезпечно в першу чергу.
І зараз так
Ну, останнім часом і у нас журналістів почали готувати, і там і медицина є, і якісь такі просто правила для поведінки для тих, хто перебуває на військовому конфлікті, все це є, але ми завжди робимо це дещо запізно, тобто коли вже, як то кажуть, припече.
проводять, так.
Ну, а робити це дійсно необхідно, адже це від цього залежить життя.
Так, від спілки журналістів проводять подібні тренінги, причому вони проходять не лише в Києві, але й мандрують усією Україною.
І волонтерські організації є, і спілка журналістів проводить, і військові організації проводять для журналістів спеціальні тренінги, там парамедицина і таке інше, для того, щоб вони хоч якось були підготовлені. Ну і головне це дійсно захищатися і вміти надати допомогу і собі, якщо ти там отримав поранення, і колегам своїм. Ну що ж, дякуємо, Тетяно, тобі за розповідь. Я сподіваюся, що ми будемо повертатися час від часу до цієї теми, адже вона достатньо актуальна і так здається, що буде ще тривалий час актуальною. Судячи з усього, там поки що Все швидко так не завершиться. Хоча дуже хотілося б на це сподіватися. Дякуємо. Тетяна Т.Бакоцька була нашою гостею, це наша колега, журналіст Радіо Миколаїв. Побувала вона в Києві на тренінгу відомого журналіста Дітмара Шумана, який висвітлював чимало військових конфліктів. Ну і ми сьогодні намагалися саме про це і поговорити, про те, як себе поводити, не поводити, а як сприймати все те, що ви чуєте про війну. Давайте все ж таки з розумінням до цього ставитися і не завжди сприймати на віру все те, що нам говорять, як одна, так і інша сторона. Читайте різні джерела, ну, самі думайте, звичайно, і тоді все буде нормально.